Всім привіт! З вами знову я і канал Хоббі-антистрес. Я до вас з новим пров'язиком. Ось такий невеличкий зразочок вив'язала, знайшла в інтернеті дуже хороший е, джемперок з оздобленням саме таким візерунком. Ось такий. І вирішила пров'язати. В'язка одностороння, от такий виворітний ряд. В'яжеться мега просто, складається ніби з таких двох міні-рапортів і йде чергування. От бачите, тут вже буде йти оця широка, а тут буде йти оця, оце звуження. Так? І тим не менше дуже гарно виглядає. В рапорті двадцять дві петлі плюс дві крайні, небагато, і сам візерунок, та в який він є, двадцять три рядочки вверх. Тобто теж небагато, дуже легко комбінувати з іншими візерунками, якщо є така необхідність. Або ж використовувати як самостійний для джемпера. Зараз набираємо з вами оцю кількість петель і починаю детально робити пров'язок. Набрала я двадцять чотири петлі, це є двадцять дві рапорту плюс дві крайні. І починаємо з вами робити пров'яз. Так, починаємо в'язати. Першу ми знімаємо, як зазвичай, без пров'язу. Тепер пров'язуємо виворітну. І тут у нас є дві на дві. Нам потрібно пров'язати от чергування з цією спицею, що я завжди роблю, так? Зараз покажу. Воно має бути до середини. дві на дві, тобто чотири. Якщо до середини, значить ми дві знімаємо перед роботою. Так? Пров'язуємо дві. Раз, два. І тоді дві повертаємо на ліву спицю, не повністю повернула, і пров'язуємо. Раз. Чекайте, чекайте, загубила. Так, дві. Дві лицьові. Тепер у нас одна виворітна, і тепер чотири наступні у нас навпаки. Дві знімаємо за роботою, пров'язуємо дві лицьові, раз, два. Ті, що ми зняли за роботою, перекидаємо назад на ліву спицю і пров'язуємо. Добре, не перекинула, вже бачу. Зараз поправимо.
І пров'язуємо дві лицьові. Далі у нас дві виворітні. Тепер наступний, якби частинка візерунку. Накид, дві разом лицьовою за нижні стінки, накид, дві разом лицьовою за нижні стінки, лицьова, тепер дві разом лицьовою за верхні стінки, накид, дві разом лицьовою за верхні стінки, накид, а ну зараз чи все я зробила? Накид дві, накид дві, лицьова сюди, накид сюди, накид, виворітна, дві виворітні, так, і лицьова. Так, тепер що у нас тут виворітна, все правильно, тут дві виворітні між ними. Виворітний ряд пров'яжу за кадром, оскільки в'язка одностороння. Все вроді зробила правильно. Головне перший ряд не попутати, а там легше набагато. Так, виворітний ряд за кадром. Пров'язала я виворітний ряд за кадром, починаємо в'язати третій рядочок. Крайню ми знімаємо без пров'язу, пров'язуємо виворітно, дві лицьові. Тепер дві разом лицьовою за верхні стінки. Перекидаємо, щоб не було скрученої петлі. Накид. Тут у нас лицьова, накид, дві разом лицьовою за нижні стінки. Тепер дві лицьові, середина дві виворітні, потім знов лицьова, накид, дві разом лицьовою за нижні стінки, накид, три разом лицьовою за нижні стінки, накид, дві разом лицьовою за верхні, перекидаємо, пров'язуємо, накид, лицьова, виворітна, ну і крайня лицьова. Виворітний ряд за кадром. Пров'язала я виворітний ряд за кадром, починаємо з вами в'язати п'ятий рядочок. Крайню знімаємо без пров'язу. Пров'язуємо виворітна, лицьова. Тепер дві разом лицьовою за верхні стінки. Накид, три лицьові, Накид, дві разом лицьовою за нижні стінки, лицьова, центральні дві виворітні. Тепер у нас дві лицьові, накид, дві разом лицьовою за нижні стінки, лицьова, дві разом лицьовою за верхні стінки, накид, дві лицьові, виворітна, крайня лицьова. Виворітний ряд за кадром. Пров'язала я виворітний ряд за кадром, починаємо в'язати сьомий рядочок. Крайню ми знімаємо без пров'язу. Пров'язуємо виворітну петлю. Тепер дві разом лицьовою за верхні стінки. Накид, дві разом лицьовою за верхні стінки. Накид, лицьова центральна, накид, дві разом лицьовою за нижні стінки, накид, дві разом лицьовою за нижні стінки. Так, дві виворітні, тепер три лицьові, накид, три разом лицьовою за нижні стінки, накид, три лицьові. Крайня, боже, виворітна і крайня лицьова. Так, виворітний ряд за кадром. Пров'язала я виворітний ряд за кадром, починаємо в'язати дев'ятий рядочок. Крайню ми знімаємо без пров'язу. Тут у нас є отака можливість. <clears throat> Ми пров'язуємо так дві разом лицьовою за верхні стінки, накид, дві разом лицьовою за верхні стінки, накид, три лицьові, накид, дві разом лицьовою за нижні стінки, накид, дві разом лицьовою за нижні стінки. Виворітна. І тут у нас раз, два, три, чотири лицьові. Цю центральну робимо виворітною, знову чотири лицьові, три, чотири, знову виворітна, ну і крайня лицьова. Виворітний ряд за кадром. Пров'язала я виворітний ряд за кадром, починаємо в'язати одинадцятий рядочок. Крайню знімаємо без пров'язу, пров'язуємо виворітну, тепер накид, дві разом лицьовою за нижні стінки, накид, дві разом лицьовою за нижні стінки, центральна лицьова, тепер ось тут дві разом лицьовою за верхні стінки, накид, дві разом лицьовою за верхні стінки.
Накид. Тепер дві виворітні. Раз, два. Тепер ось тут ми робимо те, що робили на початку. Нам треба в цьому рядочку зробити, щоб було от сюди. Значить, дві знімаємо перед роботою, пров'язуємо дві лицьові, так, до центру робимо, дві повертаємо назад, так як ми робили в першому рядочку, але тут. І пров'язуємо дві лицьові. Тепер центральна виворітна і знову, але до серединки, так, тепер направо. Дві знімаємо за роботою, от чекайте, бо не можу зняти. Зняла, пров'язуємо дві лицьові, раз, два. І тепер повертаємо на ліву петлю і пров'язуємо ще дві лицьові. Так, раз, два. Тепер виворітна, ну і крайня лицьова. Виворітний ряд за кадром. Пров'язала я виворітний ряд за кадром, починаємо в'язати тринадцятий рядочок. Крайню знімаємо без пров'яза, тепер виворітна, лицьова, накид, дві разом лицьовою за нижні стінки, накид, три разом лицьовою за нижні стінки, накид, дві разом лицьовою за верхні стінки, накид, лицьова. Дві виворітні, а тепер тут пров'язуємо чотири лицьові, серединка виворітна, чотири лицьові, виворітна, ну і крайня лицьова. Виворітний ряд за кадром. В'язала виворітний ряд за кадром, починаємо в'язати п'ятнадцятий рядочок. Крайню знімаємо без пров'язу, пров'язуємо виворітно, дві лицьові, накид, дві разом лицьовою за нижні стінки. Тепер ось тут виворітна, дві разом лицьовою за верхні стінки, накид, дві лицьові, дві виворітні. Тепер ось тут знову повторюємо цю маніпуляцію. Дві знімаємо перед роботою, пров'язуємо дві лицьові, повертаємо дві на ліву спицю, пров'язуємо дві лицьові. Виворітна, тепер навпаки. Дві знімаємо поза роботою, пров'язуємо дві лицьові. Ті, що поза роботою ми зняли, повертаємо на ліву спицю робочу, основну, пров'язуємо дві лицьові.
Тепер виворітна, ну і крайня лицьова. Виворітний ряд за кадром. Пров'язала я виворітний ряд за кадром, починаємо в'язати сімнадцятий рядочок. Крайню знімаємо без пров'язу, пров'язуємо виворітно, три лицьові, накид, три разом лицьовою за нижні стінки, накид, три лицьові, дві виворітні, дві лицьові, тепер дві разом лицьовою за верхні стінки, накид, лицьова, накид, дві разом лицьовою за нижні стінки, дві лицьові, виворітна, крайня лицьова. Виворітний ряд за кадром. Пров'язала виворітний ряд за кадром, починаємо в'язати дев'ятнадцятий рядочок. Крайню знімаємо без пров'язу, пров'язуємо виворітну, чотири лицьові, три, чотири, виворітна, чотири лицьові, три, чотири, дві виворітні, лицьова, дві разом лицьовою за верхні стінки, накид, три лицьові, накид, дві разом лицьовою за нижні стінки, лицьова, виворітна, крайня лицьова. Виворітний ряд за кадром. В'язала я виворітний ряд за кадром, починаємо з вами в'язати двадцять перший рядочок. Ще трішки. Крайню знімаємо без пров'язу, виворітна. Тепер знову робимо цю маніпуляцію. Дві знімаємо перед роботою, пров'язуємо дві лицьові, повертаємо дві на основну ліву спицю, пров'язуємо дві лицьові. Виворітна. Тепер навпаки, дві знімаємо за роботою, пров'язуємо дві лицьові, тепер дві повертаємо на ліву петлю і пров'язуємо дві лицьові. Тепер дві виворітні і тут дві разом лицьовою за верхні стінки, накид, дві разом лицьовою за верхні стінки, накид, центральна лицьова, накид, дві разом лицьовою за нижні стінки, накид, дві разом лицьовою за нижні стінки. Виворітна, крайня лицьова. Виворітний ряд за кадром. В'язала я виворітний ряд за кадром, починаємо в'язати останній двадцять третій рядочок. Так? Крайню ми знімаємо без пров'язу, пров'язуємо виворітна, чотири лицьові, Виворітна, чотири лицьові, виворітна, дві разом лицьовою за верхні стінки, накид, дві разом лицьовою за верхні стінки, накид, три лицьові, накид, дві разом лицьовою за нижні стінки, накид, дві разом лицьовою за нижні стінки, ну і крайня у нас виворітна. Виворітний ряд за кадром, але вже сенсу немає, тому що ми вже пров'язали. Тобто сам візерунок має двадцять два плюс дві крайні в рапорті і вверх двадцять три рядочки. Дуже легко, дуже просто. Взагалі в інтернеті знайшла як оздоблення до джемпера, але як самостійна в'язка досить шикарно виглядає. Тому вибирати, звісно, вам. Дякую, що були зі мною до кінця. Якщо вам сподобався візеруночок, обов'язково ставте пальчика вверх, підписуйтесь на канал і не забувайте про дзвіночок. Будете бачити більше відео частіше. Залишайтесь зі мною надалі. Па-па-па-па!